Привіт! Розкажу вам, який я класний пристрій отримав. Отаку штуку. Це є інвертор з G B T роз'єму ді сі-шного на двісті двадцять вольт, п'яти кіловатний. Зараз перевіримо, як воно працює. Вмикаємо і натискаємо кнопочку. Чути, в автомобіля спрацював контактор. І пристрій завантажується. Все. Маємо на виході двісті двадцять п'ять вольт, і також він показує навантаження. І щоб підключити це резервне живлення до свого будинку, я буду використовувати кабель, ні, не вилка-вилка, бо це заборонено, а кабель вилка і силовий роз'єм на резервне живлення будинку. І так, я увімкнув резервне живлення в будинку. І в нас є споживання. З класних функцій пристрій показує спожиту енергію, тобто скільки кіловат годин він з батарейки автомобіля перетворив у двісті двадцять вольт. І от споживання в мене чотириста двадцять п'ять ватт. Класно.